А я доброго дня. Проведу вам, вийшла у вітер. Нічого ж нема, всі канікули дарма. І я оце вийшла вам <laughs> у негоду, непогоду. Чи як правильно буде? Ну, добре, як вже є. Негоду, непогоду. Вийшла вам зняти відео, хоч у себе в тому місці, де я живу, хоча б трошки, бо так, то дома, то на веранді, то ще десь. І нічого такого гарного ти не покажеш, не пройдешся е, якимись доріжками у Франції, як люди люблять там, да? Ось тут, бачите, сюди автобус їздить, ну, номер два. Добре, сама не знала. А, але ж трошки зайшла недалеко. Я хотіла пройти, знаєте, в центр, але якось так вітер ось сюди, і дощик іде, і воно ж, знаєте, як коли великий вітер, то і дощ, то не можна парасоля, <laughs> вона буде поламана. Я взагалі не знаю, що мені треба взяти таку волохату штуку від вітру, знаєте, як ото, як пушок, пушок, який одягається на мікрофон, щоб вітер заглушати, а я не взяла. Ой, чучундра. Ну, ладно. Це ж таке, зараз пройдусь, покажу вам стару фабрику. Ось ми підходимо. Це стара фабрика, де виробляли пробки. М, як же це буде українською пробочки? Пробочки до бутилочок, ну я не знаю, <laughs> до пляшечок. Корки, корки до пляшечок. О, бачите, згадала. От. Вона тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року побудована. Але зараз, звісно, вона ж не працює. А чому не працює? А тому, що колись у Тулузі зараз усі підприємства виносять за межі міста. Тому що колись, колись у Тулузі на фармацевтичній фабриці стався великий вибух, була, ну, якби екологічна катастрофа, да? І чи в Тулузі, чи в Марселі, здається, в Тулузі. Не буду точно місто поясняти, тому чомусь Тулуза. Але після цього у Франції винесли всі такі ці, ну, підприємства винесли за межі міста. Ти не знайдеш підприємства в місті. Бачиш? Хоча я бачила, маленькі тут є по производству парфюмів, малесенькі такі цеха. Це старовинна. Дивіться, ви уявляєте, а, скільки років тому це було написано.
М-м-м. Може, це було потім, ну все однак сто років, більше ста років, сто п'ятдесят, тисяча вісімсот вісімдесят сьомий. Я вам покажу, бо там з тої сторони воно видно. І бюро, бачите, ось тут було, тут трошки покажу, що навпроти будиночки, да, які є. Але ось сюди зніму бюро. Так от, тепер чому проблема, я ж кажу, наших, от як люди, які оформляються десь на фабрики працювати, то якщо в тебе є машина, то добре. А якщо немає машини, то ти ніяк не доїдеш. Яка стара. Ла-ла. М-м-м. Я так люблю старовину. Я обов'язково з вами пройду. Ой, у центр. Ой, господі, там старовинний є собор. Але ж не зараз. Я вийшла, щоб трошки показати вам ці вулички, французькі вулички. От. Іду, а знаєте, вітер в очі дме. Я не взяла окуляри від вітру. Ага, ще не видно. Тихенько я далі відійду і покажу вам, там видно, якого року ця фабрика. От. <laughs> То я це, і сльози течуть. Йо-моє, така погода. Два тижні. Ось, о, бачите, тисяча вісімсот вісімдесят сьомий рік. Вам видно? Фабрика побудована. Так що таке. Але тут, тут є недалеко, тобто за межами містечка недалеко є фабрика Бондюелька. Ну, знову, таким людям, як ми, там хтось постійно є працює, а такі люди, як іммігранти, вони м- запрошуються. Уф, вітер, вітер. Вони запрошуються лише на сезон. А сезон тут буває небагато, півтора місяці та бондюелька чи два. От, тобто, якщо ти... Ну, у мене є знайома, вона працювала. Вона там, наприклад, на бондюельці два місяці, тоді десь на іншій фабриці, тоді ще на іншій, отак, такими наїздами. Ну, більшість, отож, бачите, на, наробляє на шомаж. Я нічого проти не маю. Ну, якщо ти виходиш на шомаж, там пару місяців відпочити і далі потрібно шукати роботу. Бо якщо ти весь час сидітимеш на шомажі, а ситуація зміниться і буде щось таке по типу, як зараз в Америці.
То за шкуру і опинишся в detention, да? У тюрмі по імміграції там чи ще щось. Да? Тому я не рекомендую довго. Причому я точно знаю, що якщо, бо сама ж сиділа, да? Ходила на курси, і коли ти chômage — це виплати по безробіттю. І коли ти отак от, як сказати, ідеш, там отримуєш якусь певну суму, мені було нараховано десь біля дев'ятисот євро, да? І коли ти йдеш на роботу, хоча б на декілька годин, це я рекомендую, якщо дивляться люди, які у Франції і працюють, ти бери декілька годин, тобі все однак будуть, вони щось вирахують, але тобі будуть доплачувати. Ось, наприклад, у мене пішла зарплата була потім вісімсот євро, і я боялася, що все, на що мені робити, якщо я можу дев'ятсот на шомажі заробляти. Нічого подібного, мені доплачували до двохсот євро, тобто тисяча сто получалось, і плюс вираховували. У мене досі є, я можу, це ж я іще напрацювала вже більше року, да, тобто мені додадуть. І в мене ще три місяці залишилось. Я можу отак ось захворіти, чи що там, чи оцей контракт свій, який закінчиться через рік, не продовжить просто і все. І я буду сидіти, мені ще додадуть шомаж, а в мене є ще три місяці ось сюди. В будь-який момент ти зупинився, і в тебе є виплата. Так що не бійтеся, коли ви йдете на шомаж, йдете на якусь роботу, і хоч на якусь маленьку, вам самим буде легше, тому що ви, ну, шукаю, ну, немає повних годин там, наприклад, да? Я знаю, є чудові люди, які там по догляду за старими. Найди собі одного хоч старичка, і тобі той самий, і що ти ніби і працюєш, і тобі це, ця організація буде доплачувати гроші за твій той е, по безробіттю. Тобто тебе не всі години. Зараз в мене вже немає доплати. Чому? Тому що тридцять годин, ну, це нормально вже там, типа зарплати. І воно зупинилось, воно з місяця в місяць. А так, от ти відправляєш свої, вони кожного місяця до-, нараховують то. Коли за скільки днів виплачують. Коли там двісті, ну, воно двома якимись цими в мене йшло. То шістдесят вісім, то сто з чим-то, і воно виходило більше двохсот кожного разу. Це виходячи з того, що зарплата в мене була вісімсот десь, знаєте.
От і тому я кажу, що ну, не бійтеся, всі ваші дні, які вам нарахували, вони не зникнуть. І коли ви працюєте, воно залишиться, воно у вас буде. Ну, єдине, звісно, якщо це ж не, не новий, не C D I, не тридцять п'ять годин. Ну, да. Про це я не знаю, як там з тридцятьма п'ятьма годинами. По-моєму, ти вже й не записаний в France Travail, як в тебе тридцять п'ять є годин. Тобто тебе вибиває з цього з France Travail. О, це точно, мені за рік треба здати. Code de route, йо-моє. Бо мене виб'є, якщо вони мені дадуть тридцять п'ять годин через рік. О, мене виб'є з France Travail, і тоді вони мені не доплатять останні гроші. Уф. У мене ж цей за курси дві тисячі чотири потрібно платити. І France Travail мені допомагає тисячу двісті платить. От вони чотириста заплатили, а оскільки я не здала <laughs> код, то вони далі не перераховують. Бо це ж вони гроші дають не на сам, на, на те, що ти вчиш правила дорожнього руху, а на те, що ти будеш їздити з інструктором. Це оплата на, ну, виїздить години з інструктором, зрозуміли? І мені виходить, що мені залишиться вісімсот доплатити під мене. А так, звісно, це дорого, багато людей <laughs> не, не можуть. От я свиня, ой, я свиня, так, треба все, все, концентруюсь на цім. Я просто осягнула, що багато не можуть, багато навмисно стають в центр, щоб оце отримати цю допомогу, навіть самі французи, бо це дорого коштує. Дві тисячі ці права, щоб отримати, наїздить ця автошкола. А я вже зареєструвалася і затихла, затихла. Чуєш? А, все, обіцяю, клянусь. Зараз цей палець надкушу і плюну. Клянусь, що завтра піду в автошколу. Ой-ой-ой, яка свинюка. Невдячна свиня, от і все. Треба йти. А бач, як отак я сама би й не думала, а воно все лінь. Ну, я не, не можу сказати, що лінь, є певні обставини, да? Які тобі не дають, які організм каже, відпочивай, відпочивай. Весь час настільки втомлений, ти тебе постійно прям збиває. Я ж кажу, все більше оці всякі, ну, моменти, які там, а, знову зміна житла, що там тобі дадуть, як відмовитись правильно, як що зробити правильно. Щоб це все. От. Ну нічого, нічого. Я ж переможець. Не.
Так що, то таке. Щиро дякую, що ви були зі мною. Я доходжу до Лідла, ви зі мною трошки пройшлися, а я й вийшла до Лідла, подивилися ці будиночки французькі. Я весь час на них дивлюся і думаю, от якби в мене був такий двоповерховий. Ну, мені здається, що це не для однієї родини. Хоча б навіть отакий дерев'яненький, свій балкончик. Дивіться, який садочок гарний. М-м, трояндочки в садочку. А у мене в хаті. Я в хату заперла, щоб вітер не поламав. І ось сюди трояндочка. Да? Я заперла свої, свої, свої трояндочки в хату. Ну, а це, звісно, це схоже на соціальне житло, будинок соціального житла. Це, звісно, що ні. <laughs> Хоча я не знаю, тут є в Сустоні соцжитло, але не так багато, тому що це таке містечко, якби недалеко біля океану, тому тут дороге житло. Але люди потрібні на роботу. Я називаю плебеї, обслуговуючий персонал. Тому і є соціальне житло. М-м, троянди. Пальмочки, дивіться, красивенько, а? Боже, я, я стала розмовляти, як якась примітивна геть. Так що оце може бути соціальне житло. Схоже. Бачите, два однаково. Хоча, може, і ні. Я можу помилятись. Я не знаю. Не буду вам впевнено говорити. Може бути, бо дуже схоже. Бо коли я працювала і мила ці ескальє лісниці в соцжитлі, перша моя робота, як завжди, то такі будинки були, обслуговували ми в тому місці, де я жила в готелі, де, де я зараз працюю в Даксі. Да? От. Зараз піду, ой, піду до Лідлу і куплю те, що мені потрібно. <clears throat> Типс. Швиденько перебіжу. Типс, типс. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам сподобалось моє відео. Якщо сподобалось, то ставте лайки, будь ласка. І не забувайте коментувати. І до наступної зустрічі!